Доброго дня, мої шановні глядачі і гості каналу. Сьогодні на обід я буду готувати рибку. Я взяла три таких середніх мінтая, порізала одну цибульку, <clears throat> отаку велику, на отакі ось полоски, і одну таку величеньку морквинку. Взяла одну чайну ложку приправи, чорний перець, олію. І будемо запікати її в духовці в такому в рукаві, такому целофановому, спеціальні такі кульочки для запікання в духовці з овочами. Рибку я трошки підсолила перед тим. Тепер добавлю ще трошки всередину приправи. Ось так. Так, бачите, я сложила отак. Візьмемо тепер зверху посипемо ще трошки морквою. З двох сторін. З одної і з другої сторони. Так, з одної сторони. Перевернемо і з другої сторони так же само положимо. Положимо половинку цибульки. Ось так, щоб вона була соковита, ця рибка. От. І моркву решта. Пів цибульки з одної сторони і пів моркви, і пів цибульки з другої сторони і пів моркви. Бачите? Ось так. Потім зав'язуємо його в рукаві і ставимо в духовку, поки вона не буде готова. Ще скільки там буде хвилин, не знаю, пів години більше. Скажу вам в кінці, скільки часу вона готувалася. І ще поливаємо трошки її олією, щоб вона не була суха. Скільки там буде з пів стакана олії, оливкову я додаю. Тепер зав'язуємо. І ще перцю чорного я забула дати. Трошки ще посиплю трошки перцю чорного. Так, ось я так зав'язала. Бачите? Тепер робимо дірочки трошки, щоб воно воздух виходив. Так, щоб не здувалося, щоб був, могло вийти виходити. І ставимо в духовку. Це такий класичний рецепт, без багато спецій, без паприки, як додають, без чеснику. Такий класичний рецепт. Її можна їсти і таку, і з, з рисом можна, з кашами якимось.
Дуже смачно виходить, дуже соковита рибка виходить. В кого немає такого рукава, можете в фольгу замотати рибку і теж так буде, теж буде смачно. Так, ставлю я в духовку. Духовку я прогріла на сто вісімдесят. І будемо дивитися, ставимо на таймер десь на півгодини спочатку. А далі побачимо до готовності. Якщо буде готова, виключимо. Не буде готова, ще трошки додамо більше. Хто любить інакші спеції, додавайте до рибки, які спеції вам до душі. А я люблю так, я не люблю там, щоб багато було спецій. Я люблю так, звичайний, простенький, класичний рецепт. Ось така рибка у нас вийшла. Дуже смачненька, м'ягесенька, сочна. Супер. Трошки ще зробити можна салатику. Зварити макарони можна або рису. І є там так ще підливочка під нею. М-м-м. Супер. Бачите, там є всередині підливка ще. Багато дуже підливки. Можна полити кашку якусь чи картопельку. Ой, дуже смачна рибка получилася. Дуже корисна рибу їсти. Це підходить рецепт і для тих, кому не можна жареного, в кого проблеми з <clears throat> желудком, з жовчю. Оця печена риба, запечена в духовці, це супер корисний продукт. Так що готуйте смачно, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Вам не важко, а мені приємно. Усім смачного!